17 квітня святкують своє день народження Бурак Люба і Віктор. Із днем народження найдорожчих матусю і татуся вітають їх донечки Роксоланочка і Василинка. Хай дороги стеляться крилато, будуть чисті, рівні, як струна. Хай добро не оминає хату, як не оминає цвіт весна. Хай здоров'я, радість і достаток стеляться, немов вишневий цвіт. Хай малює доля з буднів свято, і Господь дарує сотню літ. Рідні та близькі вітають Мирона Степановича Сагана із ювілейним днем народження. Для Мирона Степановича рідні зробили наступний відеозапис.
Дорогий таточку, вітаємо тебе з ювілеєм. Бажаємо тобі щастя, здоров'я, довгих літ життя. І хочемо посвятити тобі цей вірш. Наш славний та рідний, найкращий у світі, з тобою нам завжди затишно і світло. Ти гарний господар і татко чудовий, даруєш турботу і море любові. Спасибі за ласку, за руки умілі, що вмієш підтримати словом і ділом, щоб в рідному домі нам було надійно та щиро, живи нам на радість у щасті та мирі. Хай Бог посилає здоров'я і сили, у дружній родині усі ми щасливі.
Ген із верховини, де шумлять ялини, на зорі злітаю, наче птах. У вогнях калини пломенять долини, і встають могили у житах. Іде з Дніпра у вінку любові, людям для добра хліб на рушникові. Україна моя, не вмируща в слові, чародійна пісня солов'я. В щасті чи в тривозі, на моїй дорозі, ти стоїш тополею в полях. Де б не був до тебе, під високе небо приведе мене чумацький шлях. Іде з Дніпра у вінку любові, людям для добра хліб на рушникові.
Україна моя, невмируща в слові, чародійна пісня солов'я. У вишневім світі, щирості привіті, у хатині білій виріс я. Мати Україно, горда я радіно, незрадлива доленька моя. Вийде з Дніпра у вінку любові, людям для добра, хліб на рушникові. Україна моя, невмируща в слові, чародійна пісня солов'я. Вийде з Дніпра у вінку любові, людям для добра, хліб на рушникові. Україна моя, невмируща в слові, чародійна пісня солов'я. Вийде з Дніпра у вінку любові, людям для добра, хліб на рушникові. Україна моя, невмируща в слові, чародійна пісня солов'я.
16 квітня своє день народження святкувала Нечайко Тетяна Володимирівна. Слова вітання для улюбленого вчителя посилають учні 3 класу із школорадісної родини. Хай ваше щастя квітне веселково, і хай лунає скрізь привітне слово, хай Бог благословляє вашу долю і береже вас від розлуки й болю, достатку, щастя, радості й любові, родині вашій в доброму здоров'ї. Кохану дружину, люблячу матусю, турботливу бабусю і дорогу сваху Мисак Олександру Петрівну вітають із днем народженням чоловік Ярослав, дочка Христина із зятем Юрієм, онуки Степанчик і Назарчик, свати Андрій та Марія Римарчук. З днем народження вітаєм, щастя й долі вам бажаєм, здоров'я, небесної благодаті, миру й злагоди у хаті. Осипаються дні пелюстками, непомітно спливають роки. Не сумуйте, гордіться літами, бо не марно прожиті вони.
Як для вас, то прожито ще мало, доживіть хоча б принаймні до 100, щоб усюди вас щастя зустрічало, а для горя, щоб час не настав. Нехай любов незгасно світить, хай доля радісно співа. Для вас усі найкращі квіти і найласкавіші слова. Бажаємо вам життя прожити без сліз, без горя, без біди. Нехай воно щасливим буде сьогодні, завтра і завжди. Всі працівники музею «Золочівський замок» вітають директора замку Гупало Надію Тарасівну із 50-річним ювілеєм. Свої вітання посилає колектив інформаційного порталу Золочів.нет. Бажаємо міцного здоров'я, людського щастя, молодості, душі і серця, яскравого сонця, душевного тепла, успіхів у здійсненні всіх задумів на багато-багато літ. Зичимо, щоб ваше життя було світлим і радісним, а дружні привітання додали життєвої наснаги у скарбничку вашої душі. Нехай людська шана буде подякою вам за плідну працю, чуйність, уміння творити добро. Нехай справи будуть благодарними, рішення мудрими, думки високими, а почуття чистими та щирими. Нехай доля ваша благословляється довгим квітучими руками, стелиться на щастя барвистим пісненним рушником, безмежно радує сімейним ладом, благополуччям, сяє усмішками оточуючих людей. Хай зірки завжди віщують вам щасливу долю, а Бог оберігає і допомагає. Цими днями ювілейні дні народження святкують у родині Гулай із Золочева. Син Василь та внук Остапчик зі Львова, вся родина, знайомі щиро вітають зі 75-річчям батька й дідуся Василя, який відзначав своє день народження 20 квітня, з 70-річчям маму й бабусю Зиновію, яка відзначала своє день народження 15 квітня, та з 35-річчям сестру й цьоцю Лесю, яка святкувала 19 квітня своє день народження, та дарують ці віршовані рядки. Ще небо хмарами не вкрито, ще так прозоро сяють роси, а вже по ліву руку літо, а вже по праву руку осінь, ще очі блиску не позбулось, ще серце жити не стомилось, а вже по ліву руку юність, а вже по праву руку зрілість, а час летить нестримно далі, і душа немов би молодіє. По ліву руку всі печалі, по праву руку всі надії. Життя не зміряти літами, а щастя – то важка наука. Хай буде щастя завжди з вами, по ліву і по праву руку.
Дні за днями, рік за роком йдуть, так життя пливе, минає, що було, лиш зможуть повернуть, спомини, що серце надає. Спомини, ой, спомини, скільки є вже вас, все прожите, ваш вічний плин. Спомини, ой, спомини, відступіть всі враз, я згадати хочу лиш один. В моїй руці твоя рука, наші серця, єдине злиті, чи є в житті ще мить така, чи є ще щось найкраще в світі, в моїй руці твоя рука. Різні люди, різні долі є, кожний інший шлях свій має, кожний із минулого своє, хай сьогодні знову пригадає. Спомини, ой, спомини, скільки є вже вас, все прожите, ваш вічний плин. Спомини, ой, спомини, відступіть всі враз, хай згадає кожний свій один. Чиїсь руці, чиясь рука, чиїсь серця, єдине злиті, чи є в житті, ще мить така, чи є ще щось найкраще в світі, чиїсь руці, чиясь рука. Спомини, ой, спомини, скільки є вже вас, все прожите, ваш вічний плин. Спомини, ой, спомини, відступіть всі враз, я згадати хочу лиш один. В моїй руці твоя рука, наші серця, єдине злиті, чи є в житті ще мить така, чи є ще щось найкраще в світі, в моїй руці твоя рука.
В моїй руці твоя рука.
Коханого чоловіка, дорогого таточка і дідуся Буласа Романа Володимировича вітають із 65-річчям дружина Ольга, дочка Світлана, зять Дмитро, онуки Катруся і Лідочка. Нехай цвітуть під небом синьооким ще довго-довго дні й літа, а тиха радість чиста і висока, щоденно хай до хати заверта. Бажаємо здоров'я, сонця у зенеті, любові, доброти і щастя повен дім. Нехай у серці розкошує літо і соняхом квітує золотим. Хай повсякчас і радість, і достаток спадають до вас, немов вишневий цвіт. Хай життєвий досвід творить з буднів свято, а Господь дарує довгих-довгих літ. Родина та друзі вітають з днем народженням Людочку Заброцьку. Хай пливе щасливо твій життєвий човен, і минає легко береги круті. І любові буде хай завжди він повен. Це найголовніше у людськім житті. Нехай в душі завжди горять іскринки радості й бажання. Нехай не знає серце зрад, а тільки радість і кохання. Коханого чоловіка, найдорожчого татуся, з 60-річним ювілеєм вітають дружина Оксана, дочки Наталія і Надія із своїми сім'ями. Прийми у цей день вітання найкращі. Бажаємо здоров'я, любові і щастя. Щоб лихо й тривоги тебе обминали, зозуля 100 років життя наковала. Хай в житті твоїм щастя квітує, веснянково іскристим розмаєм. Бог ласкавий хай радість дарує і здоров'я міцне посилає. Хай пісня з уст твоїх часто лунає, хай Бог у житті тобі все помагає, хай лік роками ведуть зозулі ще довго-довго на землі, нехай тебе всі біди обминають, щоб хліб свіжий був на столі. Христину Федаш з 18-річчям вітає коханий. З днем народженням сердечно вітаю, зичу щастя, здоров'я й добра. Хай сонечко весело сяє і квітує в серці доброта. Хай життя завжди цвіте розмаєм і хилить щастя повен цвіт. Я ще раз від душі бажаю здоров'я міцного і многая літ. Люблячу донечку Веронічку Смереку вітають мама і тато, бабці Дарія і Оксана, дідусь Степан і Володя, а також хресні батьки Роман та Ірина. Щоб ти завжди була щаслива, добро пізнала у житті, і щоб сміялися до тебе із неба зорі золоті, щоб гріло сонечко ласкаво, щоб Бог тебе в опіці мав і ангел твій охоронитель з плеча твого, щоб не злітав. Ми дякуємо Богу, що ти у нас є, хай силу і радість тобі він дає.
Нічого, що я маленька, Нічого, що боюся гусака, і півня минаю здалека, та довго не буду така. Я маленька українка, але скоро підросту, Україну рідну неньку возвеличу, як святу. Хай минають дні за днями і росте моя родина, українська із піснями, моя рідна Україна. Гадають, воркують всі в хаті, тато, мама і бабця, і дідусь. Чи зможу собі раду дати? А я їм кажу, я навчусь. Я маленька українка, але скоро підросту, Україну рідну неньку возвеличу, як святу. Хай минають дні за днями і росте моя родина, українська із піснями, моя рідна Україна. Мої рідні тато і мамо, я чула, як дідусь розмову вів, що бабця вам радила, казала купити сестричок і братів. Я маленька українка, але скоро підросту, Україну рідну неньку возвеличу, як святу. Хай минають дні за днями і росте моя родина, українська із піснями, моя рідна Україна. Я маленька українка, але скоро підросту, Україну рідну неньку возвеличу, як святу. Хай минають дні за днями і росте моя родина, українська із піснями, моя рідна Україна. Я маленька українка, але скоро підросту, Україну рідну неньку возвеличу, як святу. Хай минають дні за днями і росте моя родина, українська із піснями, моя рідна Україна.